Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська вже в студії, в новиночці. Зверніть увагу, які у нас сьогодні чарівні светрики, блакитні. Ну, небесна блакить, одним словом. Якщо ви блакитноока красуня, зараз хочеш, кидайте всі свої справи і давайте до нас. Я нагадую, що з нами дуже легко так співпрацювати, тому що ви наперед нічого не сплачуєте і вартість формуєте саме ви. Тому що коли ви телефонуєте, комп'ютер автоматично зчитує ваші дзвоники і таким чином формується вартість. Тому чим більше дзвоників заходить на лінію, тим частіше ми бачимо падіння вартості. Тому будьте активніше. Скоро вже з'явиться номер на екрані. Зараз нагадаю для тих, хто, можливо, сьогодні дивиться нас вперше, за безкоштовним номером з вашого мобільного телефону набираєте 0 800 21 44 88 і телефонуєте. Ну що ж, давайте розглядати наш светрик, тому що це такий базовий светрик, так, нічого зайвого, такий він стриманий, лаконічний. Ну, єдине, що колір, перед яким дуже важко втриматися, особливо, якщо у вас блакитні сірі очі, ви тоді точно знаєте, що це саме ваш відтінок, так, і його не буває забагато в нашому гардеробі. Звертаю увагу на наш блакитний светрик, базовий светрик. Він у нас потягується, зверніть увагу, він у нас потягується. А нагадайте мені одразу код товару, щоб ми телеглядачам сказали. ЛС241. Дівчатка, зверніть увагу, як він класно потягується. Зараз я вам все продемонструю. Я вже його одразу вдягнула на себе. Тут 51% бавовни в складі, тому він дуже комфортний, дуже приємний до тіла, на дотик, коли ви до нього доторкнетеся. Так, у нього розмір іде універсальний 52-58. До речі, ви знаєте, що у мене 56-й розмір. От зверніть увагу, я його розтягую, і він не просвічується. Так, він не об'ємний, він доволі такий тоненький, але теплесенький. І об'єм грудей від 120 сантиметрів, тобто в спокійному стані 120 сантиметрів. Але, як ви бачите, він настільки еластичний, що можна його розтягнути взагалі до 140 сантиметрів точно. Ось так, мої любі. А я сьогодні ще вирішила себе трішечки доповнити, так, свій светрик, і прикрасила його ось таким блакитним намистом. До речі, як вам? О, і мікрофончик втік, знаєте, каже, чого я буду псувати тут цю картинку гарно. Подивіться, що я собі додала. Ви можете уточнювати операторів кол-центру. Зараз я, до речі, подивлюсь, який тут код товару. Може, ви і собі таке захочете. Намисто під Кодом 225, це муранське блакитне скло, довжина 60 сантиметрів, і воно з застібкою. І ось воно, знаєте, так, ніби це такий комплект, де так, воно так тон в тон, невибагливо, але дивимося, о, ніби так все спокійно, лаконічно, повсякденно, а ось додали таку ноточку, родзиночку, прикрасу, і все, і вже одразу виглядаєте по-іншому, вже і очі сяють теж по-святковому, по-особливому. Так, покажу ще на собі, як потягується. Подивіться, як він класно тягнеться. Я нагадую, що у мене 56-й, він до 58-го. І зверніть увагу, він дуже класно потягується, а потім ось раз, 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 і все знову набуває свою форму. Внизу йде теж така манжеточка, повторюється на рукавчиках манжетик, теж доволі зручно, якщо треба, можна підтягнути по ручки. Мені ще дуже подобається, що тут лінія рукавчика йде спущена і дуже красиво формує так ось зону декольте, лінію плечика, на вашу ручку переходить, і тут ще як ідуть такі смужечки, так, в одному місці, якщо він весь такий однотонний, одношаровий, і тільки в цьому місці так оригінально промальовуються ці смужечки і теж будуть пропрацьовувати зону наших ручок. Одразу ручки виструнчує, і вони не такі пишні, так? Навіть якщо враховувати, що це колір такий не чорний, так, який має виструнчувати вже просто тільки через те, що він чорного кольору, але все рівно настільки вдалий покрій, що... Та ти що? У нас пішли дзвоники! Мої любі, зараз увага! 1799 гривень за нашу новиночку. Але ми тут зупинятися не будемо. У нас буде ще додаткова знижка, так як ви телефонуєте, 1299 гривень. Я вам нагадую, що чим більше дзвоників заходить на лінію, тим більша ймовірність, що вартість буде сьогодні настільки доступною, що все ж таки більшість наших красунь зможуть собі дозволити так утеплюватися і виглядати ось так розкішно. Ну, погодьтеся, на кожен день його носити будете в задоволенні, він буде ваш улюблений, тому що він не кусається, він нічого не притискає, він такого вільного крою. Довжина, до речі, і не за короткий, і не за довгий. Якраз така ідеальна довжина, так, ви можете завжди його там підняти собі вище, нижче опустити. Це у мене тут пояс для нашої гарнітурки. Ось, і тут ви можете вже його і підгорнути собі, так, за потреби. Коли є довжина, ви вже можете собі скоригувати. Можете коротше його зробити, можна асиметрію якусь додати. Тобто тут уже будете собі гратися, як вам більше до вподоби. І з брючками буде красиво класичними, і з спідничкою класичною, до речі. І ось повсякденно з джинсами теж виглядає просто чудово. Так, у нас зараз зупинилася музика. Це означає, що це якісь гарні новини на нас чекають. Та ти що, суперакція?
Ти серйозно? Ось це намисто? Тобто воно буде йти в подарунок? Вау, дівчата, як я радію, тому що сьогодні я от настільки раділа, знаєте, думаю, ой, підодягнула прикрасу, і ну от прям хочеться, знаєте, от просить, прям просить цей светрик щось додати. Ти серйозно? Тобто у нас не тільки сьогодні подарунки, а ще й вартість просто, ну, сама по собі, як подарунок, 749 гривень сьогодні ви сплачуєте 749 гривень за ось цей розкішний светрик. Я нагадую, що розмір іде універсальний від 52 до 58, тобто він потягується, а ще і в подаруночок ви отримуєте ось таке красиве намисто. Зверніть увагу, блакитне, красиве намисто. Дівчатка, подивіться, муранське скло виглядає неймовірно. І тут і застібка є, воно 60 сантиметрів довжиною. І якщо враховувати, що це взагалі абсолютно безкоштовно, навіть якщо ви не любите намиста, ну раптом, то його завжди можна передарувати комусь. Тобто у вас вже буде ось ще й готовий подаруночок. Я відчуваю, що зараз більшість дівчат, які обожнюють прикраси, будуть цей светрик брати тільки через намисто, тому що подекуди намисто тільки таке придбати вже буде коштувати ось так. Тому класна акція, дякуємо. Сьогодні просто у нас чудовий початок ефіру. Я вважаю, що далі буде ще цікавіше, тому ви обов'язково залишайтеся з нами, щоб не пропустити найцікавіше. І не забувайте, що ми сплачуємо ще і доставочку, тому ви суттєво економите ще і на доставці. Ми піклуємося, щоб вам було зручно. Ви прийдете на поштове відділення, приміряєте так його на себе ще. Хочу ще, щоб ви текстурку роздивилися, як трикотажик іде, але такий дуже приємний, м'ягусінький, прямо такий шовковистий на дотик. І дійсно в складі йде 51% бавовночки, це дійсно відчутно, і він і теплий, і приємний до тіла. Це означає, що він буде вас зігрівати, незважаючи на те, що він не такий якийсь об'ємний, в'язаний там светр, але тоненький не означає, що він не буде гріти. Це саме той светрик, якому ще в складі є і кашемір, так, буде утримувати тепло. Тому звертаю вашу увагу, що сьогодні за 749 гривень ви отримуєте не просто розкішний светр, а іще і додатково ось таке намисто. Тому тепер не буде ваш светрик, ну хоча й не сам по собі не сумний, але тепер ваш светрик ще буде прикрашений ось така родзинка, так? І я радію, коли я отримую подарунки. Тому ми хочемо, щоб ви сьогодні теж відчули, що у вас свято, так, що ви начебто купували одну річ, а отримуєте дві доволі коштовні, тому що светрик ви будете носити в задоволення кожен день, гарна горловиночка, до речі, бачите, і от намисто теж гарно лягає. Не забувайте називати код товару ЛС241. А в складі у нас іде 51% бавовни, район 25% і 24% кашеміру. А розмір у нас універсальний 52-58.
Колір у нас базовий, блакитний, однотонний, навіть поверх можна накидувати жакетик, так, якийсь тренч, дуже зручно буде міксувати, навіть коли стає прохолодніше, тепліше, тобто завжди можна щось на себе і накинути, і просто вдягати ще цей светрик, до прикладу, під верхній зимовий одяг, бо якщо у вас дуже теплий пуховик, так, новесенький купили, а на вулиці там не так прохолодно, і ви розумієте, що у вітровочки вже буде і холодно, і вже треба таку потепліше верхню одежинку одягати, то ось такий светрик буде дуже доречним, якщо ви будете його підодягати під пуховик. І, дівчата, ну це, погодьтеся, сьогодні просто унікальна акція, тому скористайтеся нагодою протягом 10 хвилин. Хто встигне замовити, той отримує не просто светрик, а светрик іще й з подарунком, з ось такою розкішною прикрасою. Зверніть увагу, як гармонійно поєднується намисто і наш светрик. Просто неймовірно, надзвичайно красиво. Зараз я ось так його ще поставлю, щоб вам було краще видно. Дуже красивий светрик і дуже красиве сьогодні намисто ще до нашого светрика. Ну що, останній погляд на цю небесну красу, а ми будемо вирушати далі. Залишайтеся з нами, далі ще цікавіше.